У вівторок ввечері тишу в Кривому Розі перервали вибухи. Наразі ми знаходимось поблизу місця епіцентру ракетного удару. У цей час більшість людей були вдома, займалися своїми справами. Хтось вечеряв, хтось відпочивав. Удар іскандером і довкола епіцентру вибуху понівечені автівки, вибиті вікна в будинках. Олена – місцева мешканка, ділиться пережитим того вечора.
Ми почули дуже гучний вибух, і дом захитався, як при землетрусі, отак, і розкачувало. Ми не зразу зрозуміли, що сталося. Ми пішли в коридор, сиділи довго, а коли ми побачили, що люди повибігали на вулицю, ми стали ходити по квартирі. Ну, саме в нас рама віконна, там, де закривається вікно, вирвало кусок пластику. Ми злякалися, подивилися, може, треба якась допомога, вийшли на вулицю.
Першими на допомогу людям прибули рятувальники, медики, правоохоронці.
Пострадавші є? Постраждали є? Раненые є?
За чітко відпрацьованим алгоритмом вночі поблизу місця ракетної атаки розгорнули міський штаб допомоги постраждалим. Тут люди мали можливість зігрітися, випити гарячого чаю, написати заяву на матеріальну допомогу з міського бюджету, а також безкоштовно отримати будівельні матеріали. Олег Петрович разом з дружиною уже з перших годин допомагав сусідам забивати вікна.
Спав, тут тобі раз і злетів з кроваті йому. Вибігли на вулицю. У людей вікна повибивало, все ходимо, питаємося допомогти стареньким людям.
Злякалася. Даже не встигла крикнути Олег. Він кричить: "Вибігай в перегородку". Ну, вибігли. Крик в під'їзді, понятно, всі злякалися. Потім вийшли на вулицю, допомагаємо людям. Зараз підемо до бабушки, до старенької. Вікна в неї повибивало всі. Пленку зараз буде чоловік забивати.
На щастя, внаслідок ракетної атаки люди не постраждали. Михайло Бистров, Олег Каплій. Цей день.